Зараз про Херсонщину поговоримо. З нами на зв'язку Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю, Яно, вітаю, студія.
Сьогодні о тринадцятій годині росіяни атакували безпілотниками Херсон. Було відомо про постраждалих. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
На жаль, не тільки о тринадцятій, а майже цілий день, аж до вечора вони атакують, скидають вибухівки на наших людей. І дійсно близько тринадцятої атакували чоловіка, сімдесятирічний чоловік, вже похилого віку, це видно було, звичайно, з оператору дрону. Рухався на велосипеді по своїм справам, і на нього була скинута вибухівка. На жаль, внаслідок отриманих травм чоловік загинув на місці, світла пам'ять та співчуття рідним. Але це не єдиний випадок. Сьогодні також є постраждалі ще одного обстрілу з дрону, скиду вибухівки на чоловіків. Двоє чоловіків також в прибережній зоні Херсону знаходились. На одній з вулиць на них скинута вибухівка, отримали. Один чоловік більш важкі травми отримав, інший акуботравму та осколкові поранення, але також обоїх доправили до лікарні. В Бериславському районі також випадок скиду дрону, чоловіка доправили, чоловіка доправили до лікарні. Також сьогодні звернулися ще двоє, подружня пара з Камишан. Там о, внаслідок артобстрілу о, люди отримали поранення і приїхали в лікарню, щоб їм надали допомогу. Ну і Степанівка вночі була обстріляна, геріатричний диспансер, і там двоє жінок дев'яносто третього року та двохтисячного року отримали поранення.
Так.
Одна також отримала поранення ніг, рук, живота, інша тільки рук, куботравма обі, обі отримали. І, і вони зранку вже звернулись, тому вже на, наразі в нас за сьогодні вісім постраждалих от з пораненнями різного ступеня тяжкості і один загинув.
І це тільки п'ятнадцята двадцять вісім. Страх. У нас речник Сил оборони Півдня України був в цьому блоці, розповідав про те, що росіяни на Херсонщині маскують міни під каміння, під сміття, і військові попереджають цивільних про те, щоб бути дуже обережними і не натрапити на таку міну. Чи були вже випадки, коли херсонці і жителі області постраждали саме через ці замасковані міни?
На жаль, так. На жаль, вчора якраз був такий випадок, коли чоловік наступив о, на таку міну пелюсток о, на прибережній зоні е, Антонівки і підірвався, отримав ам, о, травматичну ампутацію ноги. Зараз він в лікарні і, на жаль, я бачу, що це, скоріш за все, не буде єдиним випадком, на жаль, тому що вони продовжують це робити, цю підлу тактику, щоб якомога більше цивільних підірвалося. Це не тільки Херсон, це і Білозерська громада, Станіслав, Олександрівка. Думаю, що вони будуть продовжувати по всьому узбережжю цю підлу тактику.
Дякую вам, пане Олександре, за те, що приєдналися до нашого ефіру, хоча і з такими тривожними новинами. Це був Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації.